Друзі, ми вас вітаємо і сьогодні покажемо вам, яким чином перевести людину в стабільне бокове положення.
Отже, алгоритм переведення людини без свідомості в стабільне бічне положення. Перший крок. Виводимо ближню кінцівку руку під кутом 90 градусів, нібито вільна каса. Наступний крок. Протилежна рука виводиться до вуха потерпілого, нібито дзвінок другу. Притримуємо. Наступний третій крок. Згинання протилежної від рятівника ноги в колінному суглобі і таким чином отримуємо можливість зробити рычаг на себе за два суглоба. Переводимо людину в стабільне бічне положення. Таким чином і контролюємо наприкінці. Дійсно, людина має лежати стабільно. Голова направлена до низу. Це дає нам можливість профілактики асфіксії блювотними масами, що дуже часто трапляється в людини з різноманітними травмами, контузіями, пошкодженнями тощо.
Тож дякуємо за вашу увагу. До нових зустрічей!